Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Таро-прогноз для вас на 21 листопада. Яка енергія буде панувати, на що варто звернути особливу увагу та зосередження в цей день. Інтуїтивно оберіть свою карту з трьох варіантів. Не забудьте поставити вподобайки цьому відео, це допомагає каналу і мотивує мене. Напишіть у коментарях, чи резонує з вами сьогоднішній прогноз. Ваш зворотній зв'язок дуже цінний. А перший варіант означає радість від досягнутого, визнання та тріумф. Вказує на перехід від успіху в домашньому колі до визнання від інших, отримання заслуженої нагороди чи похвали. Ви досягли своєї мети і тепер можете насолоджуватися плодами своєї праці. Прийміть своє визнання, святкуйте свої досягнення з родиною чи друзями, не зупиняйтеся на досягнутому, поділіться своєю радістю з іншими, ваша перемога може надихнути оточуючих. Зберігайте скромність. Ті ж люди, які підняли вас на п'єдестал, можуть легко опустити з нього, якщо ви будете поводитися негідно. Другий варіант означає необхідність проявити внутрішню силу та стійкість для прийняття важливого рішення. Вказує на завершення певного етапу, коли потрібно контролювати пристрасті та діяти з мудрістю та мужністю. Ви стикаєтеся з важливим моментом переосмислення або пробудження, який вимагає від вас використання вашої внутрішньої сили. Ви на порозі важливого перетворення. Проявіть стійкість, щоб подолати перешкоди. Ваша сила полягає не в агресії, а в самоконтролі. У складних конфліктних ситуаціях зберігайте спокій. Ваша моральна стійкість допоможе вам пройти цей етап з гідністю. Не бійтеся змін. Третій варіант. Ви досягли фінансової стабільності та успіху і тепер можете поділитися своїм добробутом з іншими. Знайдіть баланс між збереженням власного багатства та підтримкою інших. Насолоджуйтеся плодами своєї праці та роблячи внесок у благополуччя оточуючих. Ви маєте ресурси, щоб допомогти іншим із задоволенням. Не бійтеся просити про допомогу, пораду, якщо ви цього потребуєте. Насолоджуйтеся результатами своєї праці та не відчувайте провини за свій успіх. Отже, знайдіть баланс між достатком і участю в обміні ресурсами.